За кількістю військ та техніки, розмахом і напруженістю операції ця битва стала однією з найбільших в історії воєн. Понад сім мільйонів бійців радянських та німецьких протягом двохсот діб вели протистояння під Москвою. Ворог мав велику перевагу в силах. Але ціною неймовірних зусиль Червоній армії вдалося не тільки зупинити фашистські полчища, а й перейти в контрнаступ. Вермахт зазнав першої серйозної поразки в ході Другої світової війни. Німеччина втратила стратегічну ініціативу і програла свою блискавичну війну проти Радянського Союзу. Перемога радянських військ під Москвою сприяли зміцненню антигітлерівської коаліції та ослабленню блоку фашистських держав, відкривши у них новий етап у розвитку визвольного руху. Перемога ніколи не буває без подвигу, а вінець і торжество без перемоги.
Після розгрому фашистської Німеччини у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року її союзниця Японія продовжувала вести війну із Сполученими Штатами Америки та Англією. Зосередивши величезний військовий потенціал, Японія становила загрозу далекосхідним територіям Радянського Союзу. За двадцять два дні в ході Маньчжурської стратегічної операції, а також Сахалінської і Курильської десантних операцій була розгромлена Квантунська армія, визволені Північна Корея, частина Китаю, Курильські острови та Південний Сахалін. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був підписаний акт про беззастережну капітуляцію Японії. Друга світова війна закінчилася. тридцятого вересня радянським керівництвом була заснована медаль за перемогу над Японією. Загальна кількість нагороджених медаллю склала близько одного мільйона восьмисот тисяч воїнів. День перемоги не лише звертає наш уявний погляд у минуле, а й допомагає впевнено, з надією на Бога, йти у майбутнє.
Згідно з переданням, на територію сучасної Румунії першим із благою новиною прийшов апостол Андрій Первозванний. У п'ятому столітті християнство на румунських землях поширював святий Микита Ремезіанський. А у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році валаський воєвода Микола Олександр Перший домігся від Константинопольського патріарха зведення церкви в Румунії в ранг автономної митрополії. З тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Румунська церква незалежна, а з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого проголошена патріархатом. дванадцятого вересня дві тисячі сьомого року колегія виборців у складі ста вісімдесяти єпископів, кліриків та мирян обрала митрополита Молдови і Буковини Даниїла шостим предстоятелем Румунської православної церкви. А тридцятого вересня в кафедральному соборі Бухареста відбулася патріарша інтронізація блаженнішого Даниїла. Пастирі мають дбати, щоб ніхто не загинув для церкви.
Дитинство – це чудова пора сподівань на щасливе життя та здійснення мрій. Одним з пріоритетів нашої держави є захист дитини. Відповідно до наказу президента, починаючи з дві тисячі восьмого року, щорічно тридцятого вересня в Україні відзначається День усиновлення. Символічно, що цей день збігається з церковним святом мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Віра, надія та любов – основні християнські чесноти. Святий обов'язок дорослих – зробити все можливе, щоб кожна дитина зростала в сім'ї, в любові та повазі. Щиро дякуємо батькам, вихователям, педагогам, соціальним працівникам за доброту сердець, за щоденну натхненну працю, за любов і турботу про дітей. Дитина – дзеркало родини. Як у краплі води відбивається сонце, так у дітях відбивається моральна чистота матері і батька.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Макаріївську, ім'я цього безстрашного дослідника Арктики увічнене у географічних назвах та людській пам'яті Отто Юлійович Шмідт. Його творчість є яскравим прикладом салонного мистецтва російський художник Костянтин Єгорович Маковський. Відомий білоруський історик-археограф та фольклорист початку минулого століття Митрофан Вікторович Довнар-Запольський.